Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Стройка у нас, бачите, як іде, вже кришу криють. Так швидко, як самі не робимо, а хтось робить, так прямо летить усе бігом. Ми приїхали з Закопаного, зараз вам покажу трошки, що купила, і побалакаємо з вами. Сьогодні у нас четвер, четвер, по-моєму, на вулиці сонечко. Наконець-то дождалися літа. Так, це ми купили не в лавці, не де, а з машини. Зараз у нас буси стоять там, там. 13 злотих у нас абрикос. Хорошенький вроді. Бачу, Вовик глаз положив, 13 злотих. А черешня сьогодні 25. Не сверхъестественно. Черешню я і не люблю, оту, що прям липне з неї сахар, я таку не люблю. Я люблю, щоб вона була і водяниста, і чуть кислинка. В цій кислинки немає. Ну, така вона солодка і така не приторно солодка. Добра. 25 черешня і 13 абрикоси. А так сьогодні скупилася в гамочки. Привіт ще раз. Себе покажу. Була сьогодні в Ліди на уборці, поприбирала, помогла їй зробити уборку і зайшла в гаму, скупилась по путі. Значить, що, чого в гамі? Ну, того, що в гамі <laughs> мені нравиться скуплятися. Може, чуть дорожче, ну скупляє. Сир на розвес там беру, всегда свіжий, і всі у них беруть сири. На розвес взяла моцареллу 506 грам по 35 злотих. 350 гривень, девочки, если когось інтересує в Україні на гривню. 350, 35 за кілограм. А 17,70 у мене получився кусок. Узяла таку, щоб терти, щоб чи Богданові на піцу, чи собі в яєчницю, чи куди-небудь, щоб можна натерти, бо нарізана це тільки скрутити і з'їсти. Значить, фарш сьогодні по 14 злотих. Недорогий фарш був. І свіжий-свіжий намелений, прям така в них та. Так я взяла 1,5 кілограма фаршу, скільки вона мені наважила, ну. Кіло 460 по 14 злотих на 20 злотих 40 копійок. Коротше, 200 на 200 гривень. По 100, по 14, по 140 м'ясо мільйона з лопатки. По 140 гривень, бо по 14 злотих тут. Далі хліб, 5,50 булка хліба. Хліб дорогий.
У Бідронки і у Лідлі можна купити дешевше, але я вже була в Гамі, купила за 5,50 різаний. Це я жарю Богданові хліб в яйцях. Тунчик, тунчик, тунчик. Взяла баночку, завтра п'ятничка, може, якийсь салатик зроблю, не знаю. Взяла баночку тунчика і скільки ж він стоїть, написано в собственному соку. 6,70. Ну, значить, це ще й не у олії до рослинній, олії, не в собственному соку. У олії. Значить, тунчик у нас 6,70, 67 гривень, якщо в гривнах. Цей. Була дорожча, був тунець і дорожчий, ну це такий середній попався. Я по ціні не дуже розбиралася. Бачу, ціна разна, взяла, який мені понравився по картинці. Далі взяла йогурт греческий, сейчас я в нього добавлю семена чиа, заквасю і через часок з'їм. Два штуки взяла і собі, і Ліді. На вечір Ліді. Кіндер Пінгві Богданові взяла. Кіндер Пінгві по 2,90. Взяла два, він уже один з'їв. Так, взяла два желе, галаретка. Галаретка. 1,99 і 2,70. Разні вкуси. Дуже добрий, хто бере, дівчатки, якщо хто любить желе, то оцей агрос, агрестовий, дуже агрос добрий. Як у нас він, крижовник, із крижовника. Коротше, один взяла за 2 злотих, один за 2,70. І ґрунтові огірки наконец-то подешевшали по 5 злотих. Не знаю, чи це в Гамі вони вже залежалися. Ну, на ощупь хрусткі, хороші. Були більші, менші. Я вибирала маленькі, люблю середненькі огурчики, такі, щоб їх замочити у холодній воді. Вони хорошо захрусніли, <laughs> намокли, набралися водички, і тоді хрумчать. Взяла огірків. Коротше, кіло 200 по 5 злотих на 6 гривень. І вроді би, що я тут брала, нічого не брала. Кроме оцієї черешні і абрикосу, оце, що я показую, на 75 злотих. 75 злотих — це 750 гривень. А що я взяла, тут взагалі нема що показувати. Отакі то у нас новини. Все, сейчас оце розпаковую і чим буду займатися. Буду варити борщ. Вовик каже, не буду їсти нічого до тих пор, поки не звариш борща. Бо якщо не наїмся, переб'ю чим-небудь, тоді не хочеться борщику, а хочеться, а зараз именно хочеться. Буду, каже, ждать борщ, вари. Ну, якби так на скору руку, то можна було б з квасолею, а не з квасолею. Вчора було в нас ребро в холодильнику, і вчора Ліда вечором пожарила, обрізала те ребро, пожарила м'яско і зварили гречки, це було і на снідання, і можна пообідати.
А косточки з ребра, ну, ребро з м'яском такий, ну, самі именно ребрышки. Зварила бульйон. Так що бульйон для борща у нас вже є з ребрышками. І зараз буду варити борщик. Значить, що я бачила? Бачила розовий помідор у цього дядька, що брала абрикоси і черешню. Розовий помідор бачила по 8 злотих. Той на вид точно такий, як у Бідронки ми брали по 5. Ну, чи у Бідронки є по 5, чи нема, не знаю. У Гамі теж 8 чи 9, щось таке. Розовий. Сливка в нього, по-моєму, оця ліма вони називаються в них, по-моєму, 9 аж. Нема ще ціни на сливку дешевої. Побачив Вовик кукурузу. Ми ж садили вдома і возили на базарі, перекупкою займалися кукурузою, ми розуміємо, як її в сітки пакувати, по розмірах, все. І, коротше говоря, дивлюся, Вовик побіг до сітки з кукурузою, такий: "Помниш?" Та помню, чи ж не помню. А по чому же вона? 5 злотих штука. Штука 5 злотих — це капець, це більше долара, більше євро. 4 з копійками євро стоїть, а це 5, більше євро, 1,2 євро чи щось таке буде. Коротше, кукурузу нам не бачить, як своїх ушей, не знаю, чи вона колись буде дешевша. Є така гола, роздерта, обдерта вже, три штуки 9 злотих по трояку. Запечатана, ну вона маленька розмірами, звісно, та, що в мішку, та буде настояща. Ну, ні, поки ми не будемо їсти ні по 3, ні по 5. <laughs> Я не знаю, я скільки тут живу, я тут і не їла ніколи. Вовик ото пару раз купляв, щось вона йому не заходила. А я за 3 роки кукурузи не їла. Зато дома їли, відьорну каструлю Вовик накидає, наваре і все. Ну, нет, то й нет. Значить, нам вона не надо, нам вона не полезна. Це я з вами поділилася, яка ціна. Вибор великий сьогодні в нього, видно, тільки завіз. І малина, і чорна, та забула, як вона, ежевика, і все на світі. Ну, в общем, нічого я не брала, навіть не спитала огірки. А що я спитала, дівчатки, картошку? В мішках сітками оптом. Кажу, яка картошка? Він каже, що якщо оптом мішком, то 1,5 рубля, 1,5 злотих. А скільки ж у сітки? Кілограм 15. Ну, це 22,50 я висчитала сітка. Сьогодні Валік поїде, питає, що треба купити, виходний сьогодні, мабуть, чи може пізніше на роботу, не знаю. Ну, буде їхати купляти. Кажу, купи сітку, попробуємо. Вдруг така домашня, що нормальна. Вона і в Гамі недорога. Я вибираю, ви бачите, завжди маленьку картошечку, як посівну, от таку можу чистити, щось цей палець мій зігнуло в три погибелі, ще дужче, як було.
От, так я чистю маленьку. Сьогодні Валік купа, подивимось, яка вона, тоді вже вам скажу, хороша чи ні з машини. У нас у гамі по два, а тут буде півтора. От. Ну, все одно 50 копійок теж гроші. Якщо буде хороша, така, як надо. Бо в сітки я купила огірки на закатку, я б уже більше не брала. Я ось у гаму пішла, і в Бідронки прошлый раз, як я брала на засолку чи на що. Там один в один я собі виберу такий, який мені треба. А сітка, да, 7,50. У гамі було, ну, ціна дорожча була в магазинах, що я взяла сіткою. Взяла 10 кілограм сітку, він мені по 7, 7,50 на развес, а так по 7 дав. Ну, діло в тому, що викинула я, мабуть, з кілограма, може і півтора. Так що посчитать, воно те на те й виходить. Те, що я... Так мені жалко викидати. Береш у руки, а воно гниль попадається, ай. Так що лучше купити на выбор. Сьогодні взяла на выбор, у Вовки там ті соляться у каструлі, він вже їх доїдає. Малосольні, малосольні, вже солоненькі, він їх вже доїдає. Так я йому вкину з десяток туди в той самий розсіл, хай їсть. <laughs> Сольоні. А я буду хрумтіть свіженькими. Все, девочки, наверное, на сьогодні. Не знаю, ще мені з Тему прийшов заказ, держу на столі, не буду вам показувати женські ці, нижнє белье. Хотіла показати для дівчат, що на Тему по 10 злотих 4 штуки за 40 я купила. Резинові, резинові. Я не розуміла, як з Тему можна заказувати, бо не знала, які вони і що. Вони як втяжка, як купальники, от качество купальника. І такі вони втягуючі. Надо надівати хебешечку, а наверх надівати, якщо надо під плаття втягнути чи що такі. Ну, може, колись якась розпаковка тряпчана буде, покажу, а зараз на кухні розтягувати, показувати не буду. А що по больниці, дівчатки? Я не знаю вже, що я вам показувала, що ні, щось у мене нема тяги до зйомок відео. Ну, щоб зовсім не запустити, думаю, трошки розпаковку покажу і поділюся з вами нашою життю. Що я по больниці? Були ж учора ми другий раз, уже до врача, яка вже у неї аналізи мої, бо на аналізи ж мені на руки не дали, я вам, мабуть, казала, а до неї попали. Ну, що вона сказала, дівчатки, що аналізи у мене всі хороші, все у мене отлично. <laughs> Особливо це кажу Іночці Поплавській, щоб вона не хвилювалася, підіть наконец-то в больницю вже та зробіть собі щитовидку. Все в мене нормально, по щитовидці хороші аналізи. І всі остальні, кроме кислоти оцієї. Кислота, як квасок у них називається, чи якось. Ну, коротше, ви поняли, по ревматизму покручені пальцями, там великий-великий квас отой.
Значить, що вона сказала? Вона мені не назначила таблетки, мені той раз назначав врач такі самі таблетки, а я їх не пила. У мене була побочка по гінекології, я подумала, що це вони мені дали. І я їх прекратила пити. А оказується, начиталася про них, що вони ніякої такої побочки, як у мене була, вони давати не можуть. Так що я їх не пила, у мене є бутилочка, і вона мені опять же виписала їх. Казала, треба пити. Но діло в тому, що сказала ще здати цукор на сахар, бо вона мені аналізів написала багато самих основних. От, а на сахар не написала. А потім спитала: "А у вас сахарний діабет?" Да. Ну, якщо сахарний діабет, то може бути оця кислота повишена ще й на сахар. Так що підіть, здайте сахар. Сьогодні не поїхала, бо Вовка їхав косить, а мені ж отсюда їхати в Закопане, це мене треба відвести, потім приїхати йому їхати на Косовицю. В общем, я сьогодні не поїхала. Завтра Ліда полу з утра в неї буде трошки пару минут свободних, то вона мене поведе в больницю, підемо з нею здамо, Вовик нас відвезе напряму в больницю, не її, а віддільно мене віддільно. Так що завтра піду здам сахар, а потім ще прийду до неї на прийом, і вона вже тоді определиться, що к чому. А так всі аналізи абсолютно. Оце круте кості, оце наливаються руки, оце боль на ноги, на все, оця слабость, оце все йде от цієї кислоти, вона сказала. А я сейчас п'ю багато, п'ю антибіотики, потім п'ю від алергії, п'ю оцей кислоту цю, все до кучі. У мене така голова забита, мені аж отут оці таблетки стоять. Як зомбі ходю, така у мене реакція на всі оці таблетки. Ну нічого, вони мене вилічать, а потім буду бігати як <laughs> лошадь. Ой, господи, все, дівчатка, я ховаю продукти, занимаюся борщиком. Если ще щось буде інтересне, обязательно з вами поділюся. Ох и любитель, ох и любитель.
Не дує тут ось, піддуває трошки.
Ой. Север, север, далекие страны.
До пів літа весна, а з пів літа йде в нас уже осінь. Оце таке. Надо отак сісти трошки удобней. О! Ну нічого, я вам скажу. Зато є таке, зато не жарко. Прохладненько у нас сьогодні. Ну, дощі пройшли. Сьогодні сонечко вже другий день. Да? Не вчора хмарно було. А сьогодні прям таке сонечко. Ну як тільки за хмар зайде, все, одіяло треба на себе, світер надівати і все.
Я лягла в хаті і заснула.
А в хаті у нас прохладно. Я прям заснула і чувствую, мене морози. Кажу Вовику, накинь на мене одіяло.
Дивись, бо ще захворієш, температурою будеш качатися.
Так у мене таке состояние, як наче у мене температура зараз проснулася, голова болить, капець, вденьки вилазять.
Ти... На ні чай тобі, значить, і антигрип.
І на вулицю вийшла, мене морози, кажу, я захолола вже тут. А він каже, давай я тобі одіяло винесу.
Так тут є, ти бачиш, можна вечірком приходить, костерчик розпалим.
Костер.
Картошечки сьогодні Валік купив сіточку та напечем.
Ой.
Ну, не сіточку, звісно, а десяточок можна спекти. О, в сіточки, наверное, кілограм.
Надо їхати на моря, де люди купаються, щоб трохи одігріти шкуру. Каже, Ліда, літа не бачили. Ми, каже, хоч бачили літо, були ж на морі, а ми ніде не були, нічого не бачили.
А, я не хочу і починати. Не був вже скільки. <laughs> От, не хочу я то й розстраюватися. А то ще понравиться і буду там переживати за те море.
Буду тільки на море работать, да?
Да. Я он пішов у душ, гаряченької водички відкрив, о, обдався кип'яточком. <laughs> Тепло. Держе десь часок, держе. О.
Через часок їдемо в Закопане, в Закопаном тепліше.
Там на 2 градуса тепліше завжди.
Зараз поїдемо Ліду забирати. Ой, в машині одігріємося, поки доїдемо, а потім нормально.
Да, о, точно, да.
Аби тільки голова переболіла, бо просто голова до такої степені болить, як наче хто бахнув мене молотом по голові.
Хто це дивиться, в кого жара, <laughs> то це дико.
Думають, що вони чудять, да?
Я до брата дзвоню в Запорожжя, а він сидить 9 часов вечора, а він голий.
Ну, не зовсім голий.
Ні, ну не зовсім, ну без футболки. А я в світері. Ой. Ну нічого. Це ж таке діло.
Все, дівчата і хлопці.
В тому году літо було жаркеньке. От скажи.
Було, ніколи ми не бачили, скільки тут живемо, щоб це такий дубарь був, як в цьому году.
Да. А, ну, значить, те літо буде тепле. Отак от. Надо готуватися до жари.
Да.
О, це таке діло. Так що,
Ми будемо собиратися і будемо їхати
да, надо з'їздити по ділам нам. О, такі-то діла. Ми всі ділові, кофе п'ємо.
літровими кружками. Бартикова кружка зависла тут. Надо відвести.
Одвеземо.
Там ще наші банки треба в коридорі. Ми ключі віддали Ліда з Вовиком учора.
Да.
А наші банки остались у коридорі, там пакет банок. Надо їх забрати.
Да, банки та ящичок там на колесиках надо забрати. Ти допила, будемо їхати.
Да, будемо їхати. Все, друзі.
Ну, оце таке діло.
Отакий у нас сьогодні день пройшов, борщу наварили, в прямому ефірі побували.
Да. Наїлися борщу.
Хто не був з нами в прямому ефірі, хочете про нас щось узнати, <laughs> як про нас люди думають, заходьте в ефір в записі, дивіться.
Надо було поставити отак телефон. Один би знімала на Ось сюди, а другий би туди.
Та зачем? Ну а туди. Те саме ефір, він записується і є як відео там, можна дивитися.
Да?
Тільки що за відео нам платять трошки дорожче, а за ефір зовсім мало.
Ну так отож. Ніколи не розбагатієш з тобою.
Все.
Тільки хочу зібрати гроші, вона возьме прямий ефір. Прямий ефір. Тут треба зняти. Отак, а вона прямий ефір. Ну ладно. Щоб більше не робив. Ти прямий веди прямий, а кривий постав і хай знімає. І получиш ти копієчку. А ти знаєш, що копієчка до копієчки.
Казала одна <laughs> у хазяйственному магазині робила в нас. Я не знаю, чи це правда, чи ні, вона це мені не казала, а казала, люди так казали, що вона казала, купили нову машину.
Ну, люди так казали, що вона казала.
Четверку чи що, да.
Ну, це було в 70-х годах чи 80-х, да.
Ну, колись купили нову машину з магазина. Та кажуть, що де ж оце в магазині робить, та це людей дуре, та вона де вона грошей взяли. А вона каже, яєчко до яєчка складала. <laughs> І наскладала яєчко до яєчка на нову машину.
Да.
Так.
А ми не можемо це. Копієчка до копієчки. Ти прямий ефір веде. Треба записувати як положено. Тоді будемо ми багаті. Все, пока сонечко світить. Так, от бачиш, одігрілися за півтора часа, сидя на вулиці. Ладно, ой, спина, будемо розминати.